Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні в гості завітала красуня Осінь. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Осінь, яка ти гарна, красива, барвиста, така різнокольорова.
Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, люба дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра, доброго ранку, доброго дня! Сьогодні я запрошую вас всіх у цікаву подорож до осіннього лісу.
Погляньте, діти, які гарні краєвиди осінь розмалювала, які яскраві кольори навколо. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь, які гарні, чудові кольори ти нам принесла.
Мої кольори чудові, яскраві, різнобарвні.
Тоді, осінь, ми тебе запрошуємо у нашу художню майстерню.
З задоволенням.
Ось і потрапили ми з вами у художню майстерню. Давайте розглянемо уважно наш малюнок. На нашому малюнку зображена осінь у гаю. На березі річки ростуть дерева. Стовбури у них високі, стрункі, коричневого кольору. Гілочки на деревах теж коричневого кольору. Самі дерева різнокольорові жовтого, червоного, опять жовтого кольорів. Небо синього кольору. На небі розташовані білі хмаринки. Самі дерева відображені у водичці. Для роботи нам знадобиться клейонка, папір білого кольору прямокутної форми, два пензлика, кольорові фарби білого кольору, синього, жовтого, коричневого, червоного, водичка і серветка. Але перед тим, як виконати нашу роботу, нам треба розігріти наші пальчики. І в цьому нам допоможе наша красуня осінь.
Зараз, діти, ми з вами трішки відпочинемо.
Давайте разом виконаємо пальчикову вправу «Ми листочки». Починаємо. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і стомились від польотів. І на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун дмухнув. Всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Молодці!
Ну що, діти, відпочили? А тепер приступайте до роботи.
Спочатку ми беремо папір білого кольору, згинаємо його ось так навпіл і проводимо пальчиком по лінію згину. Ось так. Розгортаємо його. Беремо пензлик і змочуємо папір ось так. Ми змочуємо всю поверхню нашого папіру. Це ми робимо для того, щоб нам з вами було легше малювати. Так, поверхню папіра ми змочили, беремо пензлик і набираємо з вами синьої фарби. І малюємо контури нашого неба. Замальовуємо поверхню для контурів дерева. Так, ми замалювали контури для наших дерев. Промиваємо пензлик, чиста водичка, і набираємо з вами жовтої фарби. Малюємо ось так дерево жовтого кольору. Так, тут малюємо дерево жовтого кольору.
Промиваємо пензлик і набираємо фарби червоного кольору. Тут трошечки змішуємо фарбу червону з жовтою, і у нас виходить таке трішечки помаранчевого кольору дерева. Так, тепер ми з вами домальовуємо тут. Це у нас контури наших дерев. Промиваємо пензлик, беремо наш папір, так, за куточки, і складаємо його ось так навпіл. І розгладжуємо ось так руками поверхню нашого папіра. Розгортаємо наш папір. О, яка краса! Ви тільки подивіться, який осінній пейзаж у нас вийшов. Беремо пензлик, набираємо з вами коричневу фарбу ось так і домалюємо стовбури наших дерев. Кінчиком пензлика малюємо стовбури наших дерев і тоненькі ось такі ось гілочки. Так, і з цього боку. Тонесенькі такі гілочки домалюємо. Так, промиваємо з вами пензлик і набираємо тепер білої фарби і намалюємо з вами ось тут такі легесенькі хмаринки.
Наш осінній пейзаж готовий. Наш ліс відображений у воді. Осінь, тобі подобається наш малюнок?
Так, дуже гарний і красивий малюнок.
Тоді ми даруємо тобі наш осінній пейзаж.
Дякую вам. Діти, а я пропоную вам намалювати про осінь. Присилайте свої малюнки, я буду дуже чекати. До побачення!
До нової зустрічі!